Українізація закінчилася, а що натомість, от якраз і дізнаємося. Адже одне із останніх опитувань свідчить, що на українську мову в побуті перейшли шістдесят п'ять відсотків громадян. Це перевищує показники попередніх років, проте діти навпаки стали менше спілкуватися державною у побуті. Серед причин, які вони самі називають, звичка і мова сім'ї. За словами Тараса Креміня, закон про мову, який працює уже шостий рік поспіль, сьогодні переважно виконується. Мовний омбудсмен додав, що зараз на зміну лагідній українізації прийшла наступальна. Вона передбачає суворий контроль за дотриманням мовного закону в усіх без виключення сферах суспільного життя на території України.
Згідно зі звітом за дві тисячі двадцять третій рік про дотримання мовного закону у різних сферах діяльності залишилося лише три школи, в яких російська викладається як окремий предмет. Опитування, в якому взяли участь п'ятирічні вихованці шести київських закладів дошкільної освіти, показало, що п'ятнадцять відсотків дітей активно використовують українську, шістдесят п'ять відсотків належать до змішаної групи, а двадцять відсотків дітей не розуміють української мови. У дев'яноста восьми відсотках закладів загальної середньої освіти навчання відбувається виключно солов'їною. чотириста сорок сім школярів продовжують навчатися російською на рівні з державною. Це втричі менше, ніж за рік до того. У п'ятеро зменшилася кількість учнів, які вивчають російську мову як окремий предмет.
І до обговорення цієї теми долучаємо уповноваженого із захисту державної мови. Тарас Кремінь вже з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас, доброго здоров'я.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава. Пане Тарасе, ви не боїтеся, що ось ця наступальна українізація, про яку ви говорили напередодні, навпаки, може відштовхнути тих, хто досі не перейшов на українську? Тому що досить часто я там сама чула подібні аргументи від тих, хто спілкується досі російською. В соціальних мережах ті ж самі аргументи можна прочитати, що, мовляв, якби настільки мову не нав'язували, то вони, можливо, б і не противились. А так, оскільки це таке нав'язування для тих людей, так, вони трактують це таким чином, я підкреслюю, то, знаєте, от навпаки, йде зворотня реакція.
Законом і Конституцією передбачено, що кожен громадянин України зобов'язаний вільно володіти державною мовою. Сьогодні неможливо піти до супермаркета, здійснювати покупки, користуватися послугами центрів надання адміністративних послуг, листуватися з органами державної влади, тому що всюди панує українська мова. І мова освітнього процесу у нас українська. Особливо це відчули українці з початком повномасштабного вторгнення і неймовірна рекордна кількість за всі роки української незалежності нашої держави українців перейшла на українську мову або принципово відмовилися від державної мови.
Я говорю про наступальну українізацію ще й тому, тому що п'ять років як працює закон. Всі статті його запрацювали. Закон був написаний таким чином, що кожні півроку окремі статті набували чинності. Це стосувалося сфери культури, квот на телебаченні, мови друкованих медіа регіонального і всеукраїнського значення. Ми запустили іспити на рівень визначення української мови як державної. Це питання зовнішньої реклами, вивісок, оголошень, ну і, звичайно, освітнього процесу. Але наступальна українізація – це в тому числі і е, набуття чинності змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ви абсолютно вірно сказали, що минулого року так справді ситуація була дещо інакшою, але хотів би порівняти е, таку статистику. Скажімо, якщо протягом двадцять третього року мною накладено сто двадцять вісім протоколів про адміністративні правопорушення і застосовано двадцять штрафів, то тільки за дев'ять місяців цього, двадцять четвертого року, нами складено двісті шістнадцять протоколів і вже є шістдесят чотири штрафи.
Угу.
На превеликий жаль, те, про що ви говорите, воно може стосуватися побуту, але у визначених законом сферах, тобто в питаннях дотримання української мови в освіті, зовнішньої реклами, обслуговування, на превеликий жаль, такі порушення є. Тому я вкотре звертаюся до громадян, будьмо свідомими, будьмо відповідальними громадянами, спілкуємося українською.
Хотіла окремо поговорити з вами з приводу підлітків, з приводу школярів, тому що це така окрема когорта і певний незвіданий світ для того, аби зрозуміти їхнє міркування, тому що я знаю приклади, коли вся сім'я довкола, вся родина спілкується українською мовою, деякі друзі теж спілкуються українською, а ось дитина продовжує спілкуватися російською. Як тут бути? Серед, з-поміж іншого, зараз пропонується заборонити в школах спілкуватися російською на перервах. На вашу думку, це буде дієвий інструмент для тих, хто, ну, досі, не хочу використовувати слово противиться, але гаразд, нехай буде.
Ви знаєте, я не назвав би наших дітей окремою когортою, це наше продовження. Це наші діти. І моя дочка, яка навчається в п'ятому класі, це моя продовження. Якщо я припускаюсь помилок, то, звичайно, вона їх за мною повторює. Але якщо ми вдома із моєю дружиною, теж учителькою української мови, літератури, не тільки створюємо додаткові можливості для опанування української мови, але підтримуємо її в усіх ініціативах, то, звичайно, вона і серед своїх однолітків стало тримається українськомовної позиції. Аналогічна ситуація стосується і результатів дослідження, яке ми провели спільно з Державною службою якості освіти, яке засвідчило, якщо вдома діти спілкуються українською мовою, якщо діти мають доступ до української книги, до телебачення, до якихось культурних відповідальних заходів, то, звичайно, вона і в школі має сталу поведінку і не має з тим проблем.
Але така статистика продемонструвала ще й іншу річ. Учителі припускаються помилок і спілкуються між собою недержавною. І от, скажімо, ситуація, яка сталася, там, скажімо, декілька днів тому у Житомирі, а місяць тому в одній з приватних шкіл міста Дніпра, якраз говорить про те, що відповідальність наших учителів і окремих директорів – це і сфера відповідальності місцевої влади, а також засновників. На це треба, звичайно, реагувати, продовжувати відповідну виходну роз'яснювальну роботу. Але в той же час я підтримую і ту законодавчу ініціативу, яка зараз з'явилася в Верховній Раді України стосовно фіксування на рівні Верховної Ради України такого поняття, як стале українськомовне середовище. Тобто, іншими словами, все, що буде відбуватися на території закладу освіти, повинно відповідати закону про мову. Все українською мовою. Тому, формуючи таке стале українськомовне середовище в школі, ми будемо впевнені у тому, що наші діти, ставши дорослими громадянами нашої держави, обіймаючи різні посади журналістів, уповноважених, президентів, так само будуть спілкуватися українською.
Пан Тарасе, у нас менше хвилини залишається. Чи плануєте ви писати сьогодні диктант національної єдності? І кілька від вас порад для українців, як писати, як написати його вдало, з найкращим для себе результатом?
Як запрошують на весілля, і я пишу, і вас запрошую. Тому я сподіваюся, що цьогорічний радіодиктант буде справді рекордним, і мільйони охочих до нього долучаться. Але хочу подякувати і Оксані Забужко, яка написала блискучий текст. Я так сподіваюся, він буде більше, ніж з одного речення. Ну і, звичайно, Павлу Вишебабі, поету і воїну, який з початком повномасштабного вторгнення перейшов на спілкування українською мовою і став одним із найпопулярніших у соціальних мережах завдяки своїм відео, де він закликав українців більше спілкуватися державною мовою, бо це принцип е- і маркер нашої ідентичності свій-чужий. Тому готуємося до радіодиктанту, вдосконалюємо свої мовні навички, спонукаємо, підтримуємо українське військо, і ми обов'язково переможемо.
Почули вас, пане Тарасе, і дякуємо, що сьогодні ви знайшли час, аби доєднатися вранці до нашого ефіру. Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови, був з нами на зв'язку. Говорили про наступальну українізацію, яка вже розпочалася, ну і триває в Україні.